Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам. Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру. Хай цвіт калина вас рятує, нехай Господь всіх почує, покрова хай оберігає, а Мати Божа допомагає, нащадки славних козаків, щоб дух героїв не зотлів, ми все відбудуємо з руїни, нехай все буде Україна.
Все буде в нас і лад, і мир, і хліб, і до хліба на столі, аби лише рідна земля додавала вам життєдайну силу, бо ви для неї все неможливе і можливе робите і робили. І не заради подвигів, і не для слави, і не для звитяг. Бо ви за свободу України платите здоров'ям та життям. Укрий же, свята покровонько, захисниці головоньку, захисти ж, свята Україну, життя свого вірного сина.
Захищають герої нашу територію, нашу мову, нашу землю, наші звичаї і традиції, як колись наші пращури, українські козаки. Ми віримо, що наші герої скоро виборять для нас цю довгоочікувану перемогу, і ми хоч трішечки хочемо допомогти їм в цьому. Тому учні 5 та 7 класу організували благодійну ярмарку на підтримку наших захисників. Віримо в ЗСУ. Гайда до нас на ярмарку!
Слава, слава ЗСУ, захисникам вітання, звільнити край, землю свою, найбільше в нас бажання. Ми патріоти молоді, край захищати будем, героїв славної землі ніколи не забудем. Ми патріоти молоді, край захищати будем, героїв славної землі ніколи не забудем. Який святий сьогодні день, захисників шануєм, найкращих віршів і пісень вам щиро подаруєм. Ми патріоти молоді, край захищати будем, героїв славної землі ніколи не забудем. Ми патріоти молоді, край захищати будем, героїв славної землі ніколи не забудем. А наша зброя — це знання Біблійні уроки, щоби була мета своя, упевненими кроки. Ми патріоти молоді, край захищати будем, герої славної землі ніколи не забудем. Ми патріоти молоді, край захищати будем, герої славної землі ніколи не забудем. Зберемо силами усі пройти складну дорогу. Ми українці молоді, вперед до перемоги. Ми патріоти молоді, край захищати будем, герої славної землі ніколи не забудем.